Росія вкотре атакувала Луцьк шахедами. У ніч та вранці 10 вересня працювала ППО. Загиблих і постраждалих, на щастя, не було. Через збиття ворожого дрона загорілось одне з виробничих приміщень підприємства в Луцькому районі. Площа пожежі на момент прибуття рятувальників складала 1000 метрів квадратних.
Вогнеборці з міста Луцька, міста Ківерця, а також з команди місцевої пожежної охорони залучалися до ліквідації наслідків пожежі, що виникла через ворожий обстріл сьогодні вночі. Зокрема, горіло одне з підприємств у Луцькому районі. Для ліквідації пожежі вогнеборці подали одночасно водяні стволи з різних напрямків із застосуванням спеціальної пожежної техніки, зокрема автодрабини, а також інших технічних засобів. Ліквідація пожежі відбулась вранці. На щастя, постраждалих від цієї події немає. Збитки поки що встановлюються, але головне треба сказати, що завдяки оперативним діям співробітників ДСНС, а також, повторюсь, вогнеборців місцевої пожежної команди, вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідні будівлі та майно підприємства, хоча площа пожежі на момент локалізації складала 1000 метрів квадратних.
Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, є повідомлення від лучан про виявлені уламки ворожих БПЛА в окремих локаціях громади. На цих місцях працювали вибухотехніки.